Ой, я ж мала купатись точно. Але втіх я не буду цілий місяць на тебе в тапочках. Я її запитаю мами, то мене зайчиком. А ні, що мені взяти? Я всі візьму. А ні, там є ігрушки. Мам, я там ігрушки візьму, ті, що в ванні лежать. Ой, ідем разом. Я тобі дам. Давай запригуй. Ой, я. Хюп. Ой, мене не видно. Тебе й видно. Ти. Мала. Така прикольненька. Мені весело. Ну, ти прикольно в тій ванні. Дякую. Мені весело, весело. То добре, що весело. Я просто милуюсь тобою. Просто вау. Але ти така смішна була, як тебе не видно не було. Ну, прикольненька. Ну що, давай іграшки тобі буду брати. Так, мені зайчик треба. Дельфін, конечно, карточку. Капібара де? Де капібара? Де моя капібара? Де моя капібара? П'яка ти добре. Та зараз знайдеться, боже, боже, то що ж тобі та капібара? Вона для мене важлива. Ви які ці прикольні. О, Катя такі прикольні. Все, я виключаю, ти тут купайся. О, присяду трохи. В телефоні купила. О. Так, вже вечір. І пофоткаюсь трошки на цьому гарному краєвиді. <clears throat> Так, а де тут там наша собачка, мені цікаво, в телефончику? Хм? Немає. Певно то. Ох, нарешті я з роботи повернувся. О, привіт, привіт. <clears throat> Як там на роботі? Та нічого ніби. Ну, то, <clears throat> ну, то й добре. Давай передівайся. Будеш сьогодні митись? Ну, не знаю. А вода є?
Привіт, Mia. Привіт, тато. Привіт, привіт. Так. Я буду переодіватись, звісно. Але там тяжко на роботі. Чого ж так важко завжди? Ну, звісно, треба ж гроші заробляти. Хм. Але тяжко, мене аж руки болять. Лучше новини подивлюсь, що там ідуть. Ау, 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 ау. Привіт, привіт, Рекс. Хорошенький, хороший. Ой. Ой. Так, погляну, що там. Так, піду погляну. Що там, добре все, Mia? Да, дуже. Мені така цицька сміється. І пулхає так. Дивись. Ого. Прикольненько. Нік, тихіше зроби. Так пульта нема. Так мене просто виключити. Телефон не можна подивитись. Ой, боже, боже. Мого телефона нема. Є, во. Може ще це взяти. Ой. Уляна, що там робить? Соня. Ку-ку. О, привіт, мам. Ти що за зірочка? А це секретик. Якщо ви ще не бачили цього відео, то я скоро скину. Ого, я теж подивлюсь твою секреточку. Ну, дивись, ми там з Мією були. Так, а я трохи хочу поприбирати. Може. Мама, нащо тобі те прибирання? Лучше відпочинь. Ну, правду кажеш. То мені не треба пилососити. Є. Поміч... Є в мене помічник. Тільки шумить, звісно.
Певно, він зломаний, що він так шумить. Він ніколи так в мене не шумів. Ой, то ніяк ніколи не можуть полагодити того пилососа. Це капець. Треба все самому робити. Виключайся давай. О, фух, аж на голову легше. Ох. З вашими пилососами вообще. Ти рибу кормила? Да. Напевно, не голодні. А ні, голодні. Ну все. А хто там купається, мені цікаво? Mia. А хто вона? А хто вона, блін, вредна? Завжди я їй маю поступатись. Так нечесно, я хотіла перша йти. А вона диви, як зробила. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ладно, ти собі лежи. Скоро ти підеш митись. Окей. Я вже зараз її буду відпускати, так що ти готовся. А в мене все готове. Ну, добре. Так, Mia, вилазь. М-м. Але, в принципі, да. Може, тебе помиємо шампуніком? Ні, то ж в мене є дитяче. Так, голівку помиємо. Так, а це для тіла. Так, зараз салфеточкою витрем тобі волосечко. І все витрем. Зі холодно. Зараз, зараз витираю. Що ти хочеш? Мені холодно. Зараз тихо, тихо, зараз будемо тебе вдівати. Так. Давай, може, в купізончику. Ні, з куївкою хочу. Все. Чому будеш спадки? Ну все, йдемо, я тебе положу, поспиш трошки. Да, зайчиком. Не, собачком. Все, нарешті заснула. Іди ти готовся. Іду, мам. Ти заснула? Да, заснула. Так. А халатів нема? Та є, звичайно. На.
Дякую, мам. Будь ласка. Тільки мені ж там ще носки, я ж не буду в носках, конечно. Ну то ж понятно. Носки не мочиш так. Угу. Нас тут одежі. Ой, да. Треба все вже постирати. Часу у мене ніколи немає. Без кінця працюю, працюю. І часу нема постирати. Ну все, заходь. Ммм, як прикольно. Так, тільки ще треба помитись. Ну, мийся. Не буду тобі заважати. Піду приляжу. О, і трохи посплю. Сама витруся? Да, витрусь, мам. Угу. Ой-ой. Ну, який сон прикольний. Так, а я скоро буду виходити. Так, зараз витрусь. І все добре. Так, і передіватись, звісно, в піжаму. Тільки треба, щоб її не розбудити. Зараз буде кричати. Ой. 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 Боже. Ледве відірвалася. Ну все. Я планшет з собою ще візьму. Ще трошки. Ой. І пограю ще трошки. Але вже, в принципі, треба і спати лягати. Такий хороший котик. Ну, а я засинати буду. Собачка теж засинай. Третя частина буде.